Міфи Давньої Греції. Повернення. Із розділу Аргонавти. І от настав той щасливий день, коли Арго підійшов до рідного Іолка. Та ніхто не зустрічав героїв, ніхто їх уже не чекав. На березі сидів тільки старий рибалка, і від нього аргонавти дізналися про дивні і прикрі речі. Усі жителі Іолка давно вже повірили в загибель Арго, а найперший повірив цар Пелій, що сам послав Ясона на неминучу смерть. Коли збігло багато часу, а від аргонавтів не було ні чутки, ні звістки, Пелій звелів убити Ясонових батьків, гадаючи, що тепер ніхто за них не помститься. Добрі люди попередили старих, але ті випросили в Пелія тільки одне – дозвіл самим позбавити себе життя. Так загинули Есон та його вірна дружина. Від тих слів Ясонові аж потьмарився сонячний день, і люта ненависть до Пелія обпекла йому серце. Проте він не сказав ані слова, тільки глянув на Медею, і та мовчки кивнула. Аргонавти попрощалися з кораблем, що витримав найстрашніші бурі, не раз долав розбурхані хвилі, пройшов поміж скелями, де ледве птах пролітав, промчав повз кровожерних чудовиськ і завжди, і в ясну годину, і в чорну негоду був їм вірним другом, рятівником. Герої витягли Арго далеко на берег і поставили біля Посейдонового храму, присвятивши корабель могутньому володарю моря. Потому аргонавти усі разом подалися до міста. Коли вони урочисто вступили в царський палац, несучи золоте руно, вкрай здивований Пелій мимохідь встав їм назустріч, не зводячи погляду з блискучого дива. Ясон нічим не виявляв перед старим і недужим царем своїх почуттів і віддав йому, як належало, золоте руно, здобуте нелюдськими зусиллями. Пелій став голосно вихваляти мужність і розум Ясона, але і не здумав передати йому царську владу.
Перемігся Ясон і змовчав. Та ввечері, побачивши його скам'яніле обличчя, Медея заходилася варити якесь чорне зілля. Недарма Медея була чаклунка. Вона швидко заприязнилася з Пелієвими дочками і розповіла їм потай, що вміє повертати молодість. Спершу царівни не йняли тому віри, ніколи ж бо вони про таке диво не чули. Тоді Медея на їхніх очах зарізала старого барана, що ледь дихав, кинула його в казан, де кипіло чаклунське зілля, і невдовзі з того казана на очах у здивованих пеліад вискочило маленьке біле ягня. Не тямлячись із захвату, царівни стали благати Медею повернути молодість цареві Пелію, що був уже зовсім хирлявий, кволий. Нашого батька долає старість. А що станеться з нами? Казали царівни. Допоможи нам, Медеє, зроби батька знову молодим і могутнім. А чаклунці тільки того й треба було. Не виказуючи своєї радості, Медея помовчала і ніби по довгій надумі сказала: «Гаразд, хай тільки сонцесяйний Геліос тричі випряже потомлених коней, а на четверту зоряну ніч я поверну молодість цареві Пелію». Проте в ту зоряну ніч старий Пелій через Медеїне чаклунство не став молодим, а навіки зійшов у похмуре царство тіней. Жахнулися царівни, збагнувши свою провину і чорну підступність чаклунки. Та, вдавшись до злочину, Медея не зрадила Ясонові. Царем Іолка став Пеліїв син Акаст, колишній товариш і супутник Ясона на Арго. Ще в Колхіді він намовляв Ясона не брати із собою на корабель чорноокої чаклунки. А тепер, після наглої смерті старого Пелія, розгніваний молодий цар звелів Ясонові і Медеї негайно покинути Іолк.